Новопридбані тролейбуси від сьогодні вийшли на вулиці міста. П'ять тролейбусів «Шкода 14 ТР» заповнять собою два нових маршрути: 4А «Мототрек Льонокомбінат» через автовокзал та 9А «Мототрек Північний» через автовокзал. Міській владі для того, аби запустити нові тролейбусні маршрути, довелося пропрацювати значний об'єм робіт.
Ми 200 тисяч заплатили за контактну лінію біля 12-ї школи, переробили перехрестя біля 12-ї школи і зробили так, щоб з'єднати два вокзали. Якщо ви звернули увагу, зараз всюди люди невдоволені, тому що уряд в цьому році не заложив пільг на перевезення пільгових категорій. Місто заклало. Ми замість уряду ці гроші заклали і даємо їх на тролейбусне управління.
Крім закупівлі самих тролейбусів, загальна вартість яких склала 2 мільйони 600 тисяч гривень, та реконструкції контактної мережі на вулицях Київській та Грушевського, міська влада наразі розробляє проект з кільцювання тролейбусного маршруту навколо вулиць Волинської дивізії та Євгена Коновальця. Для цього на мікрорайоні Північному планують збудувати кінцеву службову станцію та протягнути контактну мережу для тролейбусів.
Зараз уже замовлений проєкт нашим управлінням транспорту, 300 тисяч гривень коштує, по кільцюванню вулиці по тролейбусної лінії по Волинській дивізії і Коновальця. Я думаю, приблизно через 2-3 місяці проєкт буде готовий, і ми в цьому році приступимо до виконання тих робіт. Вартість їх приблизно 15 мільйонів гривень. Таким чином, оцей тролейбусний маршрут, який піде зараз до Фреша, він на кінечному етапі буде обходити вулицю Волинської дивізії, Коновальця.
За словами Володимира Хомка, розвиток електротранспорту в Рівному є пріоритетом номер один для міської влади, адже це дозволить не тільки розвантажити дороги міста і покращити перевезення пасажирів, але й сприятиме поліпшенню екології міста.